Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч між збірною Англії та збірною Фінляндії два нуль. Англійці перемагають, дубль оформив Гаррі Кейн. Ось, давайте, мої любі друзі, по порядку поговоримо про даний поєдинок, мої любі друзі. Я таки з запізненням, але в принципі нічого страшного, я думаю, немає. Давайте поговоримо про даний поєдинок. чотири два три один стартова розстановка збірної Англії, Пікфорд у воротах, Джон Стоунс, Конса, захисники, Трент Олександр Арнольд, Ніко Льюіс по флангах, Гамеш, Деклан Райс, центральні опорні півзахисники, Джек Гріліш, центральний атакувальний півзахисник, Букайо Сака, Ентоні Гордон по флангах та Гаррі Кейн, відповідно, у нападі. Ось така стартова розстановка збірної Англії, збірна Фінляндії. чотири три три стартова розстановка, Градецький в воротах, Іванов, е, Хасконен захисники, Ронен, Штоль по флангах, Пілтола, Шулер, Камара, центральні півзахисники, Янсен, Кескінен та Теему Пукі вийшов грати у нападі. Ось така стартова розстановка національної збірної команди Фінляндії. Ну а тепер давайте по матчу. Збірна Англії з перших же секунд захопила ініціативу і взагалі в те, як в який футбол грають підопічні Карслі. Мені, якщо чесно, дуже сильно подобається те, в який футбол грає Англія. Підопічні Карслі домінують над цими опонентами, що над ірландцями, що над Фінляндією. Англія повністю домінує. До речі, Езе, Джаред Боуен, Геї, Коулвіл, Ноні Мадуеке вийдуть у другому таймі в Англії, Атман, Лот, Кельман, Вальта, Нісканен у Фінляндії вийдуть у другому таймі. Тож збірна Англії повністю контролювала перебіг подій. Тотальний контроль м'яча, дуже багато атак, моментів, супер шанси були в Гаррі Кейна для того, щоб забити, але ніяк Англія не могла забити. Перший тайм Фінляндія витримала тиск англійців, але в другому таймі тиск збірної Англії тільки посилився. Хороший був момент у Гаррі Кейна, коли зі штрафного пробивав. Лукаш Градецький якимось просто неймовірним чином витяг удар Гаррі Кейна. Але все-таки ось на п'ятдесят сьомій хвилині Англія все-таки дотискає. Трент Олександр Арнольд віддає приховану передачу на Гаррі. Гаррі вривається у вільний простір, пробиває потужним ударом, і м'яч так від поперечки в сітку воріт залітає з метра двадцяти двох. Пробив Гаррі Кейн. Дуже красивий гол, один нуль Англія повела в рахунок, на цьому англійці не зупинилися, тиск тривав, Англії були хороші моменти для того, щоб подвоїти перевагу. І на сімдесят шостій хвилині перевагу вдалося подвоїти знову Гаррі Кейн. Трент Олександр Арнольд віддає приховану передачу розрізну на Ноні Мадуеке, Ноні виконує простріл, ну а тут Гаррі Кейн пробиває одним дотиком і збиває. Так, мої любі друзі, збірна Англії в кінці кінців перемагають. Давайте подивимось по статистиці.
двадцять два два по ударах, вісім нуль ударів в площину, сімдесят дев'ять на двадцять один володіння і вісім два за кутовими. Тобто Англія абсолютно по всім статтям переграла Фінляндію. Але незважаючи на це, гольових шансів не було що не одних, що у інших. Да, в Англії була перевага територіальна, але нуль нуль по гольовим шансам. Ну, Фінляндії треба віддати належне, навіть незважаючи на те, що тотально тебе суперник домінує, але команда все-таки дуже здорово відбивала, захищалась. І дуже довго Фінляндія трималася, ну в кінці кінців все-таки Англія свого домоглася. Ось зараз якраз давайте по статистиці перейдемося, володіння м'ячем. сімдесят дев'ять відсотків в Англії, просто неймовірна якась статистика, сімсот дев'яносто дев'ять передач, сімсот тридцять одна передача точно, дев'яносто один відсоток точно передач, неймовірні статистики, неймовірна статистика володіння м'ячем. У Фінляндії двадцять один відсоток контролю м'яча, сімдесят відсотків точність передач, двісті шістнадцять передач, сто п'ятдесят три передачі точні. Далі один один по офсайдах, із двадцяти двох ударів вісім ударів в площину в Англії, шість повз ворота, вісім ударів заблоковані. Фінляндія лише два удари, нуль ударів в площину, один удар повз ворота, один удар заблокований. До речі, мої любі друзі, по успішних відборах також була Англія краще. шістнадцять дев'ять, сімдесят шість відсотків успішності в Англії, шістдесят дев'ять в Фінляндії. шість сейвів Градецький, сорок чотири три по винісі м'яча. Фінляндія більше відбивалася. Перевага неймовірна якась. Але по перехопленнях краще була Фінляндія одинадцять чотири, вісім порушень правил у Фінляндії, одна жовта картка, в Англії сім порушень правил, нуль жовтих карток. Найкраще для цього матчу Трент Олександр Арнольд, який віддав гольову передачу, да, Гаррі Кейн оформив дубль. Але Трент Олександр Арнольд був найкращий. Він, по-перше, віддав цю гольову передачу, плюс в другому взятті воріт саме він віддав цю приховану передачу на Ноні Мадуеке. Взагалі Трент Олександр Арнольд мені дуже сильно сподобався. Неймовірний футболіст. Неймовірна гра від Трента Олександра Арнольда. Він, до речі, був найкращий з Ірландії. Його визнали найкращим футболістом матчу з Ірландії і з Фінляндії. Браво! Браво, Трент! Браво! Просто неймовірний футболіст і неймовірна людина. Так, давайте, мої любі друзі, по матчу. Давайте тепер, мої любі друзі, по матчу. Ну що ж, про матч ми вже, в принципі, сказали. Підсумок, да? Підсумок. Англія перемагає абсолютно по ділу, ми статистику бачили, Англія нічого не дала створити Фінляндії. Тотальний контроль м'яча. Да, гольових шансів не було в Англії, але англійці просто нічого не дали зробити Фінляндії.
Ось, тотальний контроль м'яча. Але Фінляндії також треба надати належне. Команда дуже довго трималася. Ось, але в кінці кінців Англія перемагає і робить це абсолютно по ділу. Англійці зараз на другій позиції, Греція на першій позиції, ну по шість балів у команд, але просто у Греції різниця забитих пропущених плюс п'ять. Ось, до речі, дуже цікавий матч нас з вами очікує. Англія-Греція. Це дуже буде цікавий матч. Це в жовтні місяці. Фінляндія зіграє, відповідно, з Ірландією. Ну що ж, потужний старт е, Карслі. Ця збірна Англії справді закохує свою дуже симпатичну гру, тому що Англія грає дуже симпатично. В такий тотальний футбол, тотальний контроль м'яча. Да? Тобто мені, якщо чесно, дуже сильно подобається. Ось, в те, в який футбол зараз грає Англія, в такий домінувальний. Ось. Тож Англія два, Фінляндія нуль. Англійців вітаю з перемогою, вболівальники Фінляндії не засмучуйтесь, Англія перемагає абсолютно по ділу. Просто браво. Просто браво збірній Англії. Дякуємо за увагу. Браво і Фінляндії. Побажаємо обидвом збірним всього саме найкращого. Вам я, друзі, також хочу побажати всього найкращого. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.